Подорож до країни казок. Добрий день, малята! Я фея казки. Я прийшла до вас, бо мені потрібна допомога. В мене була чарівна книга казок, але зла чаклунка її зачаклувала, і всі казки розбіглися. Чи зможете ви мені допомогти розчаклувати казки? Я запрошую вас у країну казок, де ви станете чарівниками, помічниками. А зараз закрийте оченята, я скажу чарівні слова, і ми потрапимо в країну казок. Казкові двері відчиняються, чудова казка починається. Щоб розчаклувати казки, нам треба відгадати всі загадки. Тож слухайте уважно. Ця казка про двох лінивих мишенят і працьовитого півника. Діти здогадалися, що це за казочка? Так, це казка «Колосок». А пригадайте, як звали мишенят у казці? Вірно, Круть і Верть. А яким був півник? Працьовитим. А мишенята? Так, ледащими. Діти, чого вчить нас ця казка? Казка вчить, що лінивий залишається голодним, а пиріжок отримує той, хто працює. Хто не робить, той не їсть. Тож героїв ми назвали, казку ми впізнали і її розчаклували. Наступна казка про хитру подругу і пернатого друга. В гості на обід один до одного ходили та голодними залишилися. Що це за казочка? Так, це казка «Лисичка та журавель». Діти, а пригадайте, чим пригощала лисичка журавля? Вірно, кашею. А чому журавель залишився голодний? Бо лисичка розмазала кашу по тарільці. І як не хотів журавель дзьобом дістати, та не зміг. А чому навчає нас ця казка? Казка вчить цінувати дружбу і думати один про одного, а не тільки про себе. Тож і цю казочку ми з вами розчаклували. Ну що, полетіли далі? Хто на гусячих крилятах прилетів до мами й тата? Був міцний, бо їв колешик. Це відомий всім. Так, Івасик Телесик. Це казка про Івасика Телесика. Діти, пригадайте, хто допоміг Івасику Телесику в скрутну хвилину? Гусенятко. А як Телесик віддячив гусеняткові? Напоїв, нагодував його. Чому нас вчить ця казка? Казка вчить, що не варто довіряти незнайомцям. Треба слухатися батьків, допомагати їм, бути сміливими і вірити, що добро переможе зло. Загадку ми цю відгадали і героїв пізнали. Тож казочку розчаклували. Час нам далі вирушати. Де ж усі сховались звірі? У якій такій квартирі? Дуже тісна, невеличка, це чудова. Ві... Вірно, це казка «Рукавичка». І щоб казку розчаклувати, треба всіх героїв казочки назвати. Давайте пригадаємо, як звали героїв казки «Рукавичка». Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка, вовчик братик, кабан іклан і ведмідь набрідь. Діти, подумайте і скажіть, чому героям казки дали такі прізвиська? Ось, наприклад, мишку шкряботушку звуть так тому, що вона шкребе. А тепер самостійно подумайте над всіма іншими іменами героїв цієї казки. Діти, а як ви гадаєте, чому вчить ця казка?
Так, казка «Рукавичка» вчить дружбі, повазі один до одного, доброті, любові, взаємовиручці. Дружба – найбільший скарб. Ось і розчаклували ми цю казочку. Всі казки повернулися до книги казок. Фея дуже щаслива і дякує вам, діти, за допомогу.